Вийшов я в магазин, можете побачити, от така от у нас весна прийшла. Сніг почав падати. Точно так само, як ми забирали Кароліну з роддому, точно так само було і сонце, і сніг, і дощ. Погода така суперова, незвична. Саме головне, сніг падає, а небо розхмарюється. Звідки ти тоді берешся, сніжок? Їдемо з доцею в садочок. Через пару хвилин зразу вийшло сонце, тільки вітер чуть підсилився. Каролінку вдягнули повністю всі її обладунки, комбінезон, шапка, рукавички. Можливо, ще підуть гуляти, якщо сонце буде далі. Погода така прикольна. Настрій аж піднімає. Але ми дівчинку, і нам зразу дали завдання принести фотографію десять на п'ятнадцять в садочок на п'ятницю. Вони будуть щось там ліпити, не знаю, чи то якась стіна буде, чи до Пасхи щось готується. І має це бути якесь святкове. Зайшли ми в фото на документи тут і друкують фотографії, але тут тільки від п'яти штук, а одну не друкують. Так що Наталя шукає в інтернеті зараз, де можна роздрукувати, тому що в нас в хаті Каролінки фотографія є одна, і то при народженні в коридорі в нас стоїть, не хочеться звідти витягувати. Зараз щось знайдемо, роздрукуємо. Зараз вже обід, і дивіться, видно, місяць не ховається цілий день. Знайшли ми ще одну фотохату десь недалеко від нас, щоб не їхати в центр, бо це реально дуже далеко. Тим більше, що скоро треба забрати
Я надіюсь, що вона буде працювати, та байда.
Каролінку. Я теж надіюся, що та <laughs> байда буде працювати. І що вони зроблять одну фотографію, бо якщо теж скажуть, що тільки від п'яти, то в нас тільки дідів і бабів нема, щоб роздати ті фотографії <laughs> на пам'ять. Або садочок знести, що якщо в когось фотки нема, то щоб зробили ще Каролінці. <laughs> Погода сонячна, виглядає ніби тепло, насправді вітер такий холодний. Наталя вон аж рученята поховала, щоб не змерзли.
І вдягнули окуляри, тому що об- обдуває повністю очі і сльозяться. Так хоч окуляри спасають і від сонця, і від вітру. Ледве знайшли ми цю фотохату, вона навіть без вивіски. Оказується, вона в аптеці. Ой, дуже тяжко зараз знайти щось таке, щоб роздрукувати фотографію. Практично нема нічого. Надіюся, тут буде все ок. А, вивіска є на дверях. Получилось навіть ліпше, ніж ми очікували. Там можна було зробити навіть не дев'ять на тринадцять, а фотку Polaroid. Коротше, ми ще так встигли удачно, що купили по дорозі ще круасанчики і зараз поп'ємо кавусі перед тим, як заберемо нашу дівчинку. Якраз спокійно вип'ємо кави. О, круасанчики. Кульки навіть перевершили очікування. Вони вже от третій день стоять. Ну, деякі поопускалися, от самі стійкі, оця, що тріснула, і біленька. Оці, бачу, ну, вони взагалі попадали, тобто вони тримаються за рахунок того, що ми закинули цю рожеву. Ну, поки що ще стоять. Каролінка деколи з ними літає по кімнаті. Вже як спустяться повністю, то тоді винесемо їх. Отак, поки зберігається святковий настрій. Поки Каролінки немає, в неї он лялька вже катається в її дитячій колясці. Пригодилася. Колясочка, там ми думали, що вона вже не буде нею бавитися. Прибула нова лялька від хресного, така модна, в окулярах, і вона її трохи возить, трохи причесує. Там нічого нема внизу, бо вона ж любить поскладати собі в багажник там ті всі причандали, особливо той фен, і так сильно він зайшов, що вона з ним навіть спить. Йду я забирати доцю з садочку. Наталя лишилася вдома, тому щоб приготувати їй їсти, вдруг вона голодна буде. Зараз подивимося, який в неї настрій сьогодні. Каролінки настрій дуже-дуже позитивний, дуже добрий. А так як я не взяв коляски, я вирішив проекспериментувати йти пішки. Надіюсь, що вона не змучиться. Якщо змучиться, придеться її нести на ручках. Але я їй маю сюрприз.
Шоколадку хочу.
<laughs> Шоколадку хочеш? Добре, зараз.
Шоколадки.
І рукавиці хочеш?
Так.
На, шоколадку тримай.
Бачу через вікно, хтось там чимчикує в червоному комбінзоні зі садочку.
Аліса не скучився, Владик не скучив.
Заскучилася за всіма, ну побігли.
Тато! Мама, приїхали!
Приїхала.
Приїхали на тваринки. Так сильно просила нас їхати
Що ти втішишся?
Та я приїхала.
на тваринки, що мусили їхати.
Далі.
Витягнули з машини, а вона вже побігла, бо все, вже вона на тваринки хоче. А знаєш, тут тепло, нема вітру. Я думав, що буде прохолодніше.
Почекай на нас, будь ласка, бо там може бути собака.
Каринка нас навіть не чекає. Приїхали в домівку врятованих тварин, тут, бачу, навіть сніг лежить ще.
Там не можна.
Що там намальовано?
Ти там не можна, там не можна.
Та, не можна.
Там не можна какати, бачиш, намалювали.
Там не можна, там не можна плакати. Вона спить.
Та, одна спить, а друга бігає. Бавиться. О, а там та дивиться, дивися за ялинки. Що ти прийшла.
А я я я
Що ти прийшла в гості.
це смішно.
То коза дереза. Коза дереза. Та, так пригає.
Мені подобається, що їх поприбирали. Так
Та, у них тепер все чисто. М, а тут так гарно пахне.
ялинок будували.
Скрізь поставили ці ялинки, знаєш, не викидали, а просто привезли сюди, старі ялинки поставили, і запах тепер ліпший.
Що, не бавися руками.
А давай це подивимось.
Мусили їхати на тваринки, бо вона дуже хотіла. І найближче біля нас це є домівка врятованих тварин.
Я ясно, я побачила.
Приїхали. А я кажу, а яку ти тваринку хочеш побачити? Вона каже, я хочу побачити корову. <laughs> Тільки тут от корів нема, на жаль. Зато є якісь інші тваринки.
Вон дивись. Бачиш?
Так, пішли. Так, пішли, пішли.
Є.
Курочка п'є, бачиш водичку? Курочка, півник. Там індичка навіть є далі.
А я
А Кароліна вже все тут знає. Вже як вдома.
я кататися.
Бач, великий є. Он сидить.
Я.
Тут один, там.
Кароліна цілу байду побачила, то я хочу в ньому кататися.
<laughs> То типу як коник? Або
Я.
То для краси.
песик? То для краси зробили. На ньому кататися не можна, або ти зламаєш його. Їх аж два, а то олень.
Показує, я думаю, вона дивиться на тих тварин, вона дивиться на тих штук.
<laughs> І вона розглядає маленький.
Руки не пхай.
Не знаю, хто тут живе, але тут зробили, бачиш, як дитячий майданчик величезний.
Там вони живуть всередині,
З гірками.
а тут вони цей.
О, дивись, навіть є гойдалка.
Намальовані кролики.
<laughs> Кароліна би сама хотіла тут побавитися.
О, ясно, я. Я на місці кажу, рибки.
Так гарно зробили.
Тут є.
Привіт!
Так.
Щось дати треба знайти травичку.
Нема травички, травичка не росте.
А травички зараз нема? <laughs> Ага, бач, підходить. Він їсть ялиночку.
Я думаю, я виросла.
Та? Бо то його ялиночка.
І тут все.
Ой, він рухає.
<laughs>
Він рухає мене.
Рухає тебе, та?
Так.
Бач, він привітався з тобою.
Одне.
Кролики є.
Один суть е, сядь.
Каролінка годує ослика. Ой, що, не з'їв? Дай, дай велику соломинку.
Злякалась.
Давай. Давай велику соломинку, ослику. Давай, з'їсть чи ні? Чи не захоче? Ану? О, їсть!
Він їсть. Ой, ой, ой. Ой.
<laughs> З'їв.
А дай все їсть потім. Мені не хоче їсти. Бачиш, не хоче їсти. Все одно.
Хочеш ще одну? Ну давай. Дайте ослику.
Ой, він.
З'їв! Сподобалось годувати. Ми її точно тепер не заберемо звідси.